Я хотів би запросити, щоб ви відкрили ваші Біблії до Євангелія від Святого Марка, 12 розділ, і я буду читати від 18 вірша. <clears throat> Це буде нетрадиційне місце, яке завжди на Пасху читається, проповідується, але я думав щось іначе попробувати, ніж завжди традиційні місця. По-перше, по-друге, я подивився, що я майже всі ці традиційні місця вже проповідав на них, так що, думаю, може, треба попробувати щось цікаве і нове. Так що, можливо, цей місяць не проповідується, але я думаю, що для нас сьогодні Слово Боже багато благословіння принесе. So if you have your Bibles, could you please open to the Gospel of Mark, chapter 12, and I'll be reading from 18 to 27. Моя мета є сьогодні, я вже зараз наперед вам скажу. Я хотів би, щоб коли ви вийдете з цього місця сьогодні, трошечки більше ви повірите, що ви воскреснете. Чуєте? Я хочу, щоб коли ви будете їхати додому, щоб ви більше були впевнені, що Ісус Христос воскрес. І через те, що я вірю в Нього, і я воскрешу. Ось що я хочу, щоб ви хоч трошечки більше утвердились у цьому, що я так само воскрешу. I will be raised. That's what I want you to I want you to walk out of here a little bit higher, thinking, Jesus Christ has been raised, and because of that, He's going to raise me too. And believe that a little bit more this morning. Давайте прочитаємо це місце. Євангелія від Марка, 12 розділ, 18 вірш. Ось так каже святе Слово Боже. І прийшов до нього ті садукеї, що твердять, ніби нема воскресення, і запитали його та сказали: Учителю, Мойсей написав нам, як помре кому брат і полишить дружину, а дитину не лишить, то нехай його брат візьме дружину його та й відновить насіння для брата свого. Було 7 братів. Перший взяв дружину і вмер, не лишивши дітей. Другий теж взяв та і помер, і він не лишив дітей. Так само й третій. І всі семеро не полишили дітей, а по всіх вмерла і жінка. Після 700 чоловіків померла жінка, да?
І у воскресненні, як воскреснуть вони, то котрому із них вона дружиною буде, бо семеро мали за дружину її. Ісус їм відказав: чи ви не тому помиляєтесь, що не знаєте ані Писання, ані Божої сили? Бо ж із мертвих воскреснуть, бо як із мертвих воскреснуть, то не будуть женитись, ані заміж виходити, але будуть немов ангели ті на небі. Що ж до мертвих, що воскреснуть, чи ж ви не читали в Мойсеєвій книзі, як при кущі сказав йому Бог, промовляючи: «Я Бог Авраамів, і Бог Ісааків, і Бог Яковів». Бо він є Бог не мертвих, а живих. Тимто ви помиляєтесь дуже. Ви знаєте, що є дуже важливе, щоб задати добре питання. Через те, що якщо ти будеш задавати добре питання, краще дійдеш до доброї відповіді, до правди. Людина, яка добре питання дає, показує, що вона обдумала справу. І ми потребуємо, щоб деякі люди давали добре питання. We need good questions. When you go to the doctor, you want the doctor to ask good questions. When you go to the mechanic, you don't want to say, I have a problem here in the engine. And he's saying, tell me about your back tire. You'd be like, well, that's not really what I'm here. Ми хочемо, щоб учителі учили наших дітей, давали добрих питань. Один раз чув, мама казала для свого сина: Did you ask good questions today in school, son? Так? Тобто вона знає, що якщо син буде добре питання задавати у школі, він щось учиться. І ми постійно потребуємо, щоб хтось добре питання задав. Ми мусимо часом добре питання задати. Ми мусимо добре питання задати, коли поліцай нас припинив. Обережно, так? Щось таке подібне ми бачимо тут. Приходять ті садукеї, які не вірять у воскресіння, і вони задають неправильне питання. Ісус Христос дає їм правильну відповідь. Те, що вони не питають, але Він правильно їм дає відповідь. І в кінці я хочу побачити, що коли йде справа про Воскресіння, не є справа тут у питанні, а питання є в особі.
Цебто вірити в правильну особу. Ми в кінці побачимо. Давайте подивимося на їхнє неправильне питання. Let's see how they're asking the wrong question. Вони приходять і представляють таку притчу, можна сказати. Щось таке сталося, так? Вони кажуть, що сім братів оженилися, і така буде трудна сцена на небі. Уявіть собі. Всі сім братів стоять, жінка стоїть, і тепер хто буде рішати, кому вона буде жінка? Так? Воно трошечки абсурдно через те, що вони справді про подружнє життя, позагробове подружнє життя, вони дуже за це не журяться. А вони хочуть, щоб Ісус Христос зловився за це питання і щоб Він якось старався вив'язати його. Цебто уявіть собі, що Бог на небі буде рішати, ну кому ти будеш дружиною? Це є абсурд. Але вони представляють це через те, що вони хочуть доказати, якщо це є нерозумне, то воскресення є нерозумне. Це є абсурд, що вірити, що є воскресення. Цікаво, що Ісус Христос дає їм питання. І зауважте, що Він каже. Чи ви не тому помиляєтесь, що не знаєте ані Писання, ані Божої сили? Listen to the question. Jesus says, are you not in error because you do not know the scriptures or the power of God? Цікаве питання. Чи ви не помиляєтесь через те, що дві речі ви не зрозуміли? Ви добре не знаєте Слово Боже. І через те, що ви не знаєте добре Слово Боже, ви не знаєте силу Божу. І питання для них є, чи ви помиляєтесь? І тоді Ісус Христос це неправильне питання ставить на своєму місці. Каже, як із мертвих воскреснуть, то не будуть женитись, ані заміж виходити, але будуть немов анголі ті на небі. When the dead rise, they will neither be married nor be given marriage. They will be like the angels. Зауважте, що Ісус Христос не каже, якщо було б воскресіння, а Він каже, коли, як воскреснуть, when they will be raised. It's not a question if this is going to happen. It says when it happens. І тоді Ісус Христос ставить правильну відповідь. Те, що вони мусили б запитатись, але не запитали. Зауважте, що Він каже, 26 вірш, каже, що до мертвих, що воскреснуть. Чи ж ви не читали в Мойсеєвій книгі, як при кущі сказав йому Бог, промовляючи, я Бог Авраамів, Бог Ісаків і Бог Яковів. Now about the dead rising, haven't you read in the book of Moses and the account of the burning bush, how God said to him, I am the God of Abraham, I'm the God of Isaac, the God of Jacob.
Ісус Христос дивиться на книгу Вихід, 3 розділ, 6 вірш. Exodus 3:6. Там описується покликання Мойсея. Якщо ви приходите по середах, ми недавно дивилися на цей розділ. І тут Мойсей вже 40 років в пустині, йому вже 80 років. Він вже думав, я вже більш не є здатний, щоб щось робити. І тоді Бог являється, і просто горить кущ, і він дає деякі питання. There are really more objections than questions. Перше питання, що задає Мойсей, каже, хто є я, щоб піти до фараона, щоб піти і визволити цих людей? Пригадуєте, що Бог йому каже? Я буду з тобою. Я знаю, що ти ніхто. Я знаю, що ти старий, 80 років, що ти 40 років вже з овечками паситься. І я знаю, що ти нічого не маєш дати. Це не проблема. Я з тобою. Це є перше. Тоді Мойсей дає друге питання. Ну, якщо я піду і скажу, мене посилає такий Бог, і вони мені скажуть, а хто є цей Бог? Яке є імення Його? Що я їм скажу? І ось тут Бог каже, я є Бог Авраама, Бог Якова, Бог Ісаака. Цебто він каже, я є той Бог, що є прив'язаний із патріархами. Я є той Бог, що обіцяв таке, таке, таке. Ти їм нагадай це. Дивитися на цей вірш, контекст. Цей вірш фактично не говорить про воскресення, а говорить про ідентичність, хто Бог є. А? Але Ісус Христос його вживає, щоб щось сказати про воскресіння. І трудно його якось згармонізувати через те, що контекст оригінальний є, хто Бог є. А тут Ісус вживає цей вірш, щоб доказати, що є позагробове життя. І тоді питання, як його добре зрозуміти. Дуже довго тлумачили, що це означає, що тепер жиє Авраам, жиє Ісаак, жиє Яків. Цебто вони жиють зараз. Він не може бути Бог тих, що мертві. Але з другого боку, вони ще мусять воскреснути. І тоді питання, чи Ісус Христос щось трошечки іначе не мав на увазі. І я хочу, щоб ми побачили, як дивно Ісус Христос відповідає питання щодо воскресення. Питання, які приходять садухеї, якщо ви зауважили, Мойсей казав, що треба це робити, щоб були діти. Цебто дитина мусить народитися, і ця дитина буде нібито син твого брата, щоб потомство продовжилось.
І ви зауважте, що вони кажуть, що ось 7 братів, і ніхто не народив дитину. Вони не мали дітей. І ось про що закон каже. І через те він каже, чи ви не читали? Якщо, коли він починає казати Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Якова, воно мусило свічечку засвітитися для садухеїв. Чому? Що має Авраам, Ісаак і Яків спільно? Давайте іначе питання. Немає дітей. Заскоро. Якщо подумаємо про Сару, Ревека, Рахіль, вони всі три мали труднощі мати дитину. І ми читаємо, наприклад, апостол Павло 4:9 каже, що сам Авраам знав, що тілом вже старий. І каже, що Сара, жінка його, неплідна. In English it's a little bit different, since he knew that his body was old and that Sarah's womb was also dead. Was dead. Вона вже була старенька, вже там не було нічого, що може оформувати або зберегти життя в собі. В книгі Буття 25:21 каже, і молився Ісаак до Господа про жінку свою, бо неплідна була. Isaac prayed to the Lord on behalf of his wife because she was childless. 30 розділ, Вихід так само. Рахіль сказала до Якова, дай мені синів, як коли ні, то я вмираю. Give me children or I die, said Rachel. Усі три мали труднощі. І Ісус Христос каже для них, чи ви не розумієте, що Бог може взяти щось, що не має життя, і відновити його? Частину тіла, утроби може відновити, може дати життя. Чи ви думаєте, що Бог, який постійно є в бізнесу, відновляти, давати життя, що Він не може тоді все тіло відновити? Тож Божа практика є постійно давати життя там, де нема. Ви мусите зрозуміти це, каже. Don't you see that God is in the habit of bringing life where is death? Over and over and over again. Look at your ancestors. Abraham couldn't have children. Isaac couldn't have children. Jacob couldn't have children. And Sadducees, here you are. God is constantly in this habit of bringing life out of death. Через те Ісус Христос каже щось, що Він нікому такого не казав. Категорично каже до них наступне. Ви помиляєтесь дуже.
You are badly mistaken if you think that God is not in the business of resurrecting people. І через те Ісус Христос прийшов. Ісус Христос сказав: "Я воскресення і життя. I am the resurrection." І я люблю, як Огієнко переклав це через те, що він не каже: "Я є воскресіння", а "я є воскресення". Це не є, що колись ти воскреснеш, але я зараз тепер є в процесі воскресення, постійно. І зауважте, Ісус Христос різні методи вживає. Наприклад, Лазар, вийди сюди. Голосом сказав, виходить. Ісус Христос торкнувся труну, де хлопець, вдова в Наїну місті, був помер. Торкнувся труну, і хлопець пробудився. А Яїрова дочка, так? Прийшов, взяв за руку і каже: "Таліта кумі." Що найкращий український переклад каже так: "Сонечко, вже пора." І потім ще каже до батьків: "Дайте якийсь супчик їй, щось з'їсти." Так, уявіть собі, автор життя. І через те Ісус Христос не тільки вздоровляється, але Він воскресає і тіло. Є сліпі, що їхній зір є мертвий, є каліки, проказана, Він постійно торкає, говорить, дає життя, відновляє, відновляє, відновляє. І в кінці каже: "Я є воскресення. Моя особа. І якщо ти віриш у мене, ти так само ніколи не помреш, будеш жити вічно." Ісус Христос хоче, щоб ми сьогодні це знов побачили. Ось такий останній приклад. Ви чули про це, що сталося в Німеччині. Ця компанія авіалінія Germanwings. І що цей пілот вчинив собі самогубство і забив багато людей, і розбив літака. І я читав цікаве оповідання, один чоловік написав по інтернеті статтю, німець, по-англійськи написав. Деякі дні після того, коли вже всі знали, що сталося, він летів цією самою компанією Germanwings від Берліну до якогось іншого місця. І каже, люди всі зайшли в кабіну. І каже, всі напружені, всі перелякані. Каже, ніхто нічого не говорить. Всі сидять, відкриті очі, навіть не кліпають, дивляться, перелякані. Каже, така атмосфера, всі не знають, що буде.
Каже, закрилися двері. Закрилися двері. І ми сидимо, сидимо, і каже, всі ще більше налякалися. І тут відкривається кабін, виходить пілот. Скидає капелюха свого і починає ходити між ними. І каже: моє ім'я таке-таке. Я народився в такому-такому місті. Я до такої-такої школи йшов. У тій школі я зустрівся з своєю дружиною. Я є одружений. Я маю двоє дітей, вони до такої школи ходять. Моя любима футбольна команда є така. І починає говорити до них, і ходить, і дивиться їм просто в очі. І він каже: я вам обіцяю, дивіться мені в очі, дивіться на моє обличчя, я вам обіцяю, що з мого боку я зроблю все можливе, щоб вас перевести до другого місця. Я хочу, щоб у вас не було ніякої сумнівів. Дивіться мені в очі. Дивіться, я вам обіцяю, я вас перевезу до наступного місця. Дякую. Капелюха пішов. І каже, атмосфера змінилася. Люди почали говорити, сміятися. Просто хтось, здається, повітря <laughs> дав, життя вернулося. Люди, де надія вернулася. Ви знаєте, що Ісус Христос зробив щось таке подібне? Він прийшов на цей світ, і Він каже: подивися мені в очі, подивися на мої слова. Повір мені, що коли тебе закопають 6 feet under, that's the law, <laughs> 6 feet under, в ніякому разі я тебе там не залишу. Це є неможливе. І якщо ти думаєш, що щось може станеться, то ти дуже помиляєшся, дуже помиляєшся, серйозно помиляєшся. Не є можливе. Ось подивися на мене, подивися на моє життя. Чи ти думаєш, що я так страждав би, щоб тебе потім не взяти з собою? Це є неможливе. Бог, який постійно має цю привичку відновляти життя, постійно має цю привичку. Він любить це робити. Він і тобі обіцяє, якщо ти віриш в Ісуса Христа, якщо ти покладаєш свою віру на Нього,